Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Скажіть, вищі сили, що заважає захистити Нікополь від обстрілів, відігнати росіян, знищити всіх рашистів, що обстрілювали Нікополь, щоб вони більше не змогли цього робити, взагалі повернути їм всі страждання. Йде гарна, тут ідуть такі карти, гарна зброя. Це така буде е, ракети, я так розумію, от, які будуть придушувати саме тих рашистів, що обстрілювали і руйнували Нікополь. Тут дійсно будуть давати відсіч. От. Дуже добрі карти. Дай Боже, щоб так сталося. Так. В це не віриться, але зміниться ситуація і обстріли припиняться. Нікополь, нещастя людей мають припинитися. І е, росіяни змушені будуть відступати е, під обстрілами. Так, так, так. Їхня агресія зупиняється, немає змоги обстрілювати Нікополь. Скажіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо Нікополя взагалі на майбутнє? Місто Нікополя. Немає там уже в них планів. В них один план – врятуватись, хоча б якійсь кількості росіян врятуватись і ви, вийти так, щоб їх не побачили наші військові. От. Нікополь мають припинити обстрілювати. Вони ще намагалися, там в Нікополі є або шлях дуже, ну, дорога, яку намагалися рашисти перекрити. Заперечую весь негатив. Це кінець обстрілам.
Заперечую весь негатив. Повертаю весь негатив, всі біль, сльози і смерті, і руйнування росіянам назад. Все, що вони зробили із Нікополем, повертаю їм назад. Буде так. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую повністю. Більше немає чим і не, і немає кому обстрілювати Нікополь. У росіян закінчується зброя, закінчуються снаряди, ракети. От. Їх повністю придушено. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами у росіян, щоб не було в них жодного заводу, жодного складу із, із ракетами, із боєприпасами, із снарядами. Щоб все було зруйновано. Буде так. Так буде. Скажіть нам, заперечую, присутні ще колаборанти. Заперечую повністю, забираю, більше не можуть агенти Росії, не будуть тікати, до речі. Працювати на Росію більше не можуть, не получають гроші. Заперечую. Заперечую, всю агентуру руйную рашистську. Більше в Україні нема жодного агента Кремля, проплаченої людини, що здає інформацію росіянам. Вони втрачають повністю всю агентуру. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть одвернути від Нікополя всі бомби, ракети і снаряди, що можуть запускатися росіянами. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної загрози для Нікополя. Буде так. Відкриваються всі шляхи. Дороги, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Нікополь, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю і уламки від жителів Нікополя, від будинків, повернути це все росіянам на голови, звідки вони його запускають, туди хай впаде. І взагалі, щоб вони припинили це все робити, щоб в них не було ким і, і чим воювати. Все роз, роз, взірвати і зруйнувати повністю всі їхні боєкомплекти і всі склади.
І шляхи постачання зброї. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю росіян від Нікополя на віки вічні. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистити Нікополь від обстрілів, повернути все росіянам. Дякую за увагу.